Чи ж, Назар, ти як фотомодель. Що, Коля, рук хватає, ні?
А?
Рук хватає тобі?
Рук?
А ну.
Подожди. Ой,
Та не трогай, чи йому хватить, чи ні. О. Хватає, да? Ти бачиш, як Коля вхопився? двісті кілограмів кабана як кинув. Сонечко піднімається. Таранчук наближається. Так що, друзі, посправлялись по господарству. Калюнчик посмалив, спалили мішечок, перевернули. Ну і зараз минут п'ятнадцять чи хвилин п'ятнадцять і будемо знімати підчеревину. Ну, а я пішов передіватися і готуватися прогрівати сковороду. Так що так. Дякуючи хлопцям і дівчатам, є така можливість нам посмакувати сьогодні таранчуком. Так що залишайтеся, далі буде. Як завжди, рубрика «Сковорідка засмальцьована таранчук».
Так що рухаємося далі. Що ти, Назарчик? Що ти мухи ганяєш, да? Ну як по?
Важим голову.
В смислі, чию?
<laughs> Мою.
Це таке в тебе привітання?
Доброго дня, ми з України.
Ну, бляха, виграв двісті гривень і все нормально, а ми з Коляном.
В смысле двісті?
Ну, в мене двісті, в Колі двісті, роззув нас як пацанів.
Ну і все,
Я вже казав, що донецькі дають дрозда.
все на З С У йде.
Да, ну він каже, що сто гривень доложу і буде дівчатам на пісню на п'ятницю. Так що, друзі, кабанчик лежить, калюнчик стоїть, все нормально. Бляха, кабанчик, звісно, по сравненню з калюнчиком. О, Муртур прийшов. Він тільки до цигана ходив, завжди до нас прийшов. Так що ми важили кабана, який вес?
двісті.
П'ять.
Я ставив на двісті.
І патрон теж був свідком. Так що, Назар, бери голову.
Я нарізав, хай калюнька бере.
Да, так що зараз у нас тут у нас нолі є. Нолі у нас є, щоб не думали. І подивимося, провіримо, чи попадає, чи ні. Боже, і цього колбесика. От одинадцять кілограм, грубо говоря, голова. І одинадцять кілограм помножити на двадцять, виходить двісті двадцять. Да, у нас получилось, у нас получилось двісті десять, да.
Не йде так, да? двісті десять.
Ну, то десь туди-сюди плюс-мінус уші здорові, да? Так що все, рухаємося далі. Калюха знімає почеревину, Назар забирає голову і побіг. Назар вхопив голову, побіг на кухню до Лесі Петрівни, я ви цього саме виключаю віса і погнав. Свисток в польоті, хтось там питав, як свистка вирізати. Ось жик-жик-жик-жик-жик. Оба, і все, і все, і поїхали. Все, свисток патрону. Все, Калюха робить вітер, ну, а ми виключаємо віса. Куди голову заніс? На місці? Все, я погнав прогрівати сковороду. Так. Все, сонечко вже піднімається. Таранчучок наш приближається. Ну що, друзі, почеревинка наша на столі. Сковорідочка вже на плиті. Ну і по старій накатаній схемі поїхали. Отбиваємо зараз бочки. Клац. Опс. Опа, есть один. Есть у нас другий. Другий есть. І зараз зачищаємо. Зачищаємо грудиночку. І погнали далі. Так, це ми одрізаємо. Є таке діло. Так. І зараз зрівняємо це все діло. Клас. І зараз трохи будемо стібати на таранчук. Трохи з грудинки.
Ну, останнім часом великий таранчук щось не жаримо. От. Ось такий кабанчик. Доволі непоганий. Ну, мой великий, не багато не нажарюємо. Чудо там якесь мені казало, що і не, і не стане воно вам в горлі їсти таранчук через день. Ну, по-перше, не через день, раз в неділю. Ну, а по-друге, не стане. Так що сильно переживати за нас не треба. Переживайте за лучше за щось інше. Так що, друзі, працюємо. Так, зараз відрізаємо цю задню частинку. О. Таранчук така штука, яка реально не проїдається. От шашликів взагалі не хочу. А от свіжина якраз чотенько заходить якраз нормально.
Назар, жиру там ложи. На цьому столі жир, жир.
Ну так, а ти не постель?
О, так що трішечки недоспані ночі.
Не надо, тоді застелу, не надо, там я стирала, там чисто.
Останні вчорашня ніч була, у нас був опорос у нашої первачки, у Машки. От. Сьогодні, вчора вечором приїхали з Києва, десь вже начало дванадцятої, пригнали дві машинки. Осталося організувати поїздку і осталося на них назбирати гроші. Дозбирати. Так що працюємо у двох напрямках, але напрямок, в принципі, один, тому що поки ти працюєш, поки в тебе є можливість щось від себе відщипнути. Що там вже сковородочка димить, треба вже бігенько різати нам. Треба вже бігенько різати заготовочку. Так, зараз нарізаємо це жирненьке. Та ну тут не то, що тут таке ось м'яско клац. Ой, сюди. Так, щось цибулі ще мені ніхто не обчистив. Пару цибулин. Клац. О, щось смс-очка прийшла. Клац, клац, клац. Так що, дякуючи Богу і дякуючи хлопцям і дівчатам Збройних сил України, у нас сьогодні є свіжина. Стали сосрання пораньше, хоч вчора був такий прохладний деньок. І якраз нормально вийшло, що у нас опорос був в такі дні, що в такий день, що не було жарко. Це є дуже добре. От. Подивимося, що там буде за сало. Ну, в принципі, по почеревині дивишся, то не дуже Товста, значить сало не буде. Сальний буде, буде все те, що треба. Буде і почеревина, буде і сало, буде і м'ясо. Кабанчик, ще раз повторююся, це кабанчик, якого я купляв. Їх було там три в клітці, одного ми вже зарізали. От. А ще залишився у нас один рижий там. Брав я у свого знайомого дяді Вови. От. Два поїхали на Черкаську область, ну а троє залишилися в мене. Виросли. І нормально виросли. Для когось мала вага, для когось не дуже по голові. Не попали цей раз, хоч були відео раніше ми знімали, раніше, ну, було менше таких всяких моментів і знімали більше, перевіряли, міряли, важили, по виходу переводили, по голові переводили. Так що так. Так що заготовочки трошки нашандарахали. Все, загружаємо сковородку. Опа. Процес пішов. Так що таранчучок і сніданок для коханої дружини. О, так що рухаємося далі. Оп. Ну. Треба Калюнчика попросити, щоб ножики мені підточив. Оп. Все, процес пішов. Так, є у нас ще цибуля, є у нас ложка. Так. Так, а що тут у нас? Ну, я думаю, погано плита горить. Балончик закінчився. Треба буде поміняти, може на таранчук і хватить. Так, цибульку потом. Вот так полосочками клас. Сейчас хай охолоджується. Ну, чим, я ж вам казав, вже неодноразово повторювався, чим довше Свинка живе, тим вона більш так визріває, стає жирнішенька. І за чого і на комплексах стараються реалізовувати раніше, тому що це там найкраща конверсія йде, ну, розход корму, чи затрата корму в один кілограм приросту. І на виході хороша, хороша нежирна свинина. Так що знову такі справи. Так. Розкладаємо почеревинку. Опа. Так. Є такий момент. Ближче до задка вона пісніша, ближче до передка вона жирніша. Так що так. Опа. Ось така, нічого. Такий. Цей кусок можна отстібнути і вкинути його на таранчук. Це воно все одно вдома стане. А можна це відрізати. Піде на таранчук. А це буде мені таке шелудьківське генеральське сало. Тут легенько це пошат... посмактуємо. Опс. Клас. Клас. Ну тоді, коли свинка вже така більша, то неї і відходу більше. А як менше, то набагато пісніше, нема там прожилків оцих. От так. Опс. Опс. Ну, це ще один такий кусочок, ну хай лежить, то Леся Петрівна розбере. Так, друзі, ну що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо отаку почеревинку на даний момент. Отакі два кусочка сала боковушки. Цибулю зараз пошмантуємо. Ну і тут у нас вже процес, сковорода в процесі. Леся Петрівна вже прийшла з помідорами. Це, походу, балона треба міняти, бо я буду його жарити до нових віників.
Чого в тебе там нормально воно?
Та де він пустий?
Смачний балон пусти.
Ну, може, це мені так кажеться. Все, процес іде. Вже воно під- піджарененьке є. Все, рухаємося далі. Зараз нарізаю цибульку, поки є хвилинка. Так, цибульку вже нарізав. Добре все своє. Вже навіть були помідори з города, ну цей раз не з города. Поміняв вже балона. Те, що таранчук був в безпеці. Вже єлі жевріло. О, ну а тепер вже все налажується. Все, працюємо далі. Зараз привезуть хлопці м'ясо, будемо будуть розбирати, буду розбирати тут та виставляти. Ну а потім продемонструю і покажу. Ну, почеревинка доволі непогана. Ось така. Так, загрузили вже цибульку. Сьогодні теж такий без добавки таранчук. Тобто раз, все, що було, накидали, обжарили гарненько і тепер цибульки хай жариться. Це все діло. Ну, а ми пішли працювати далі. Щось Калюха сьогодні розстроївся, мабуть, що програв двісті гривень. О, це білет на концерт на Заріку на п'ятницю. Каже, якраз мені на, на білет. От. Так що закидав мене м'ясом. Ще не порізав навіть сало. Леся Петрівна навіть не встигла таранчук за мною поснідати, да? Тобто таранчук вже готовий.
Вже перекусила.
Не такий, як вона любить, звісно, ну не встигла вона.
Взагалі не то.
Не то пальто. Вона любить, щоб ще без цибулі, без нічого. Так що процес іде, ну все, те, що я казав, коли кабан, ну, так сказати, старший, то більше відходів. Оце все обрізки такі відходи. Так що зараз два задочка викатуємо, поріжу сало і це все діло покажу. На даний момент тільки лопатка. Ну і почеревина холола, дві філейки, дві пафинки і жирок. Так що рухаємося далі. Ну що, друзі, процес в завершаючій стадії. Сьогодні щось все так дуже-дуже швидко. Вже на столі є лопатки, ребро, битки з антрикотами, з ошийками поки не відділяли. Передня частина биток, далі йде антрикот і далі переходить в биток. Задня частинка, почеревинка, філеєчки, пафиночки, ну і обрізочків трішечки є. Так що от така кучка відходів. Так що, друзі, також зараз покажу сальце. Сковорідка наша вже виключена, верніше газ. І наше сальце таке чорненьке, закопчене. Ну, на камеру темніше передає. От, і доволі таке непогане цей раз. Такого сала вже в нас давненько не було. Ну, все одно, там, ну хай там на три пальця От, але хороше таке толкове салко на всі свинки, фактично по всій свині йшло товарне сало і відходів фактично не було. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. В принципі, справилися. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній родині була хоча б така повна, ну, повніша, щоб трохи була сковорода Таранчука. Так що, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую всім за довіру, дякую за підтримку. Працюємо, рухаємося далі. Разом до перемоги. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.